Доброго вечора. Це мій тихий рай. Подивіться, який сьогодні гарний день, вечір уже днем. Також було сонечко, з утра дуже вітер був, а зараз тихо, і так гарно, так спокійно. Все так гарно, дивіться, яке небо гарне. Просто краса. Вже осінь, бачите, вже все жовкне. Ну це більше воно ще не так жовте, як від променів сонця сідаючого. Бачите, зараз покажу сонце, не знаю, наскільки воно буде видно, тому що, ну, пряме сонце погано показує на телефоні. Але видно, дивіться. Сонечко сідає, який гарний закат. Красота неймовірна. Так не хочеться, щоб вже було холодно. Так хочеться, щоб вже бабине літо було. Хоч прогноз передавав, що бабиного літа в цьому році не чекати, але таке надіємося, що буде бабине літо, буде тепло і буде все у нас добре. Будемо надіятися на мир, що скоро вже все закінчиться і що ми будемо всі щасливі, здорові, багаті, і все в нас буде добре. Ну, ось так, бачите, вже гарні чорнобривчики цвітуть. Їм не дощ, нічого не страшне, слава Богу. Ось такий у нас сьогодні вечір, такий закат у нас. Дуже красиво. Дякую за увагу. Пока.